Вітаю, наші любі підписниці і підписники. Хочу зробити коротенький огляд на наші літні пропозиції, тим більше, що зараз більшість цих речей у нас з максимальними знижками в розпродажі. Отже, базова футболка, віскоза котон з тонесенькою ниточкою люрексу. Камера майже не вловлює, ніжний делікатний блиск. Вона в розпродажі, залишились розміри М і L. Ціна по триста гривень. Ще одна базова модель. Тут у нас віскоза котон акрил, має гарний атласний блиск. Модель з подовженою спинкою. Є в трьох кольорах: беж розмір М, рожевий розмір М, сірий S і L, теж по триста гривень. Ексклюзивна футболочка сіточка, залишилась одна, розмір L, X L, може підійти на два ікс ель, це оверсайз, вільна посадка, котон, віскоза, шовк і тоненька ниточка райдужного люрексу, яка неймовірно виблискує. Далі топ із такої цікавої пряжі крапива. Вона нагадує льон або бавовну, дуже ніжна, м'яка до тіла. Полотно, як ви бачите, напівпрозоре, з такими ефектними дірочками. Так, тут у нас залишилось рожевий і беж розмір М, і беж розмір ікс ель, здається. Або L, в принципі, вона підійде і на L, і на ікс ель. Так, це все по триста гривень. Коротенький бавовняний топ, два розміри ес ікс ес і ес ем, мабуть, можна сказати. Вони теж оверсайз, коротенькі, з широкою горловиною. І дивіться, яка чудова фактура. Це стрічкова пряжа, виглядає дуже ефектно і ексклюзивно. Так, ці топи у нас теж по триста. <laughs> Все по триста. І ще один ексклюзивчик, тунічка. Тунічка трапеція, модель оверсайз. Розмір, можна сказати, універсальний, в принципі, від S до ікс ель абсолютно нормально можна одягати. Крупна в'язка, це у нас віскоза з нейлоном. Дуже красивий ягідний колір, неймовірний, насичений. Також триста гривень. Так, це у нас просто зразочок, футболка оверсайз, зв'язана на замовлення, це віскоза з шовком. Якщо комусь треба, можемо на замовлення повторити. Модні зараз смужечки. Будь ласка, замовляйте, якщо комусь треба. Далі такий светрик кроп-топ, можливо, можна Сказати. Широкі рукави реглан, меланжева пряжа, це віскоза з бавовною, широка горловина, рукав три чверті. Легенька, стильна, їх у нас теж два розміри, це S, S M, мабуть, можна сказати, і ел ікс ел. Такі зараз по п'ятсот будуть гривень. Ексклюзивна річ у нас одна в наявності, це такий набор, коротенький топ і в'язана спідничка. Розпродаж чотириста п'ятдесят гривень. Далі сукні. Залишки у нас моделі, пляжна сукня з глибоким вирізом, ефектом запаху, довжина нижче коліна. Це віскоза, бавовна і акрил. Розмір рожева S, бежева М. Далі подовжена футболка, туніка, міні-сукня, називайте як хочете, універсальна модель, смужечки, ніжні, ніжне поєднання кольорів, пудровий, рожевий і золотава смужечка з ніжним вкрапленням люрексу. В наявності три розміри S, M, L. Вони у нас зараз в розпродажі по чотириста п'ятдесят гривень. Дівчата, це просто неймовірні ціни. В мас-маркеті такого не купите. І новинка цього літнього сезону у нас — це шикарна легесенька маєчка із віскози з шовком, абсолютно натуральна пряжа, дуже ніжна на дотик, з оригінальним візерунком. У нас є такі топи у розмірах, доступні в розмірах S, M, L. І так само сарафан, доступний також у розмірах S, M, L. Довжина в підлогу, глибокий V-образний виріз. І такий понизу йде ажурний візерунок, ажурні доріжки. Такі, такі зараз речі у нас в наявності, тож, будь ласка, роздивляйтесь, питайте, купуйте, замовляйте. Всім дякую за увагу. Гарного дня!